Добрий вечір. І так, хто бачив, я опалюю гараж. Дрова закидаю один раз в сутки і грію 1000 літрів ємність. Перевіряємо температури. У мене в офісі 8 вечора, 19 градусів тепла. Батарея тепла. В офісі тепленько. Йдемо дивимося, що на котлі. Котел у нас ще теплий, прям руки можна гріти. Прямі ефіри. Сьогодні шостий день і загрузили ми 16 кг дров. Температура на дворі падає. Сьогодні обіцяють 4 градуси морозу. Завтра будемо загружати вже більше. Температура на бочці 1000 літрів. Почти 40 градусів. І це дає нам змогу до ранку в офісі тримати температуру 16, 17, 18 градусів. Комфортна температура. І це при тому, що я загружаю і розпалюю один раз і більше сюди не заглядаю. Ну, тільки для вас в обід відео знімаю. Знімаю показники температури. І все. Економимо разом. Слава Україні! Героям слава!